Мила, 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 моя Україна, ми тебе так любим, що аж кров у жилах стине. Ой, у лузі червона калина, ми все зробимо, щоб ти жила, жила. Мила, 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 моя Україна, ми тебе так любим, що аж кров у жилах стине. Ой, у лузі червона калина, ми все зробимо, щоб ти жила, жила.
Тече наша кров, тече рікою, палає Україна за нашою спиною. Не видно більше сонця над моєю головою. Дим вільне небо наше заслонив собою. Росте черешня в мами на городі, леліяла синів своїх, тепер вони на фронті. Два кольори мої, мої два кольори. Плаче, похилившись над рікою дві верби.